Слава Ісусу Христу! Ви не повірите, це знову ваш улюблений канал на платформі YouTube Стельмащук Андрій. Про що ми поговоримо сьогодні? Сьогодні неділя, а по-слов'янськи нема діла. Тому про що можна поговорити в неділю? Звичайно, про наших з вами батьків. Людей, яких ми поважаємо і любимо все своє життя. Але бувають різні ситуації, коли ми сваримося, видаємо свої емоції, і ці емоції дуже часто не є позитивними, а навпаки спричиняють якісь ну, негативні тенденції у поведінці батьків, родичів, друзів і близьких. Але найважливіше нам говорити про батьків, про батька і матір. Що найважливіше у відносинах між батьками і дітьми? Це, звичайно, так як я казав і вчора, це і любов. Любов до ближнього. Але батьки такі люди, які можуть вивести вас в любу хвилину. Тобто, якщо вас вивели в любу хвилину, значить це ваші батьки. Е, так, е, чи можете ви на них видаляти, е, виливати свою злість? Та можете, але краще цього не робити, тому що це ваші батьки. Це найрідніші люди, які, коли вас зрадять усі ваші близькі, друзі, оточення все ваше, у вас залишиться тато і мама. Є люди, які це розуміють, і пам'ятайте, поки у вас є тато і мама, ви залишаєтеся дітьми. А дітьми бути дуже добре, тому що в дитинстві у нас проходить все найкраще. Дитинство має у кожного бути щасливим. Тому любіть батька і матір, і буде вам добре на землі, і на небі, і усюди, куди ви підете. Тому не забувайте, що цей канал унікальний по своїй природі. Усі відео пишуться з першого дубля, нічого не змонтовано. Автор текстів і ведучий цього каналу робить не спонтанні дії, а оприлюднює, озвучує свої думки вголос. Тому не забувайте, є таке слово американське «донатити». А з української слова є добровільна допомога каналу гривнею, грошовою одиницею. Е, що тут страшного? Та нічого страшного нема, але знайте, що гроші у світі е, мають свій кругообіг і можуть повертатися, можуть не повертатися. Але ми віддаляємося від теми, щоб відео було коротке і змістовне. Е, це відео присвячене батькові і матері. Любіть батька і матері, буде добре вам на землі, як пише Святе Письмо. Але я не розумію, чого вони обмежили цей весь процес землею. Тому буде добре вам і на землі, і на небі, і всюди, куди ви не підете. Пам'ятайте про своїх Найрідніших людей у світі. Любіть їх і поважайте. І виражайте це у діях, конкретних діях. Ну все, до нових зустрічей. Пишіть, на яку тему, о, яку тему ви би хотіли розкрити наступного разу в коментарях. Будемо розкривати і будемо розвивати цей канал, доводити його до досконалості, щоб вісім мільярдів населення на планеті підключили платформу YouTube і так само говорили про речі, які мають найбільше значення, тобто про істину. До нових зустрічей, з вами був Андрій Стельмащук.